Наш Господь Ісус Христос прийшов на землю, народився для того, щоб померти. Той, хто не приніс абсолютно ніякого нікому вреда, про нього написано, що він і льна курящого не угасить, і очеретини надломної не надломить. Він Бог, він прожив святе, чисте, безгрішне життя, але він помирав і помирав в компанії двох злочинців, які дійсно були злочинцями, які дійсно заслужили на те, щоб їх розп'яли, на те, щоб вони були розп'яті. А наш Господь Ісус Христос, Він був розп'ятий за наші гріхи. Євангеліє від Луки, 23 розділ, я буду читати з 33 вірша. Коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: "Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони". А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли і дивились, насміхалися, з ними й старійшини, говорячи: "Він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець". І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали, і казали: "Коли ти цар юдейський, спаси себе сам". Був же й надпис над ним письмом грецьким, латинським і єврейським написаний: "Це цар юдейський". А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: "Чи ти не Христос, то спаси себе й нас". Обізвався й той другий і докоряв йому, кажучи: "Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив". І сказав він до Ісуса: "Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє". І промовив до нього Ісус: "По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю". На одному хресті із трьох, які були тоді на Голгофі, висів прибитий цвяхами наш Господь, наш Спаситель Ісус Христос. Бог розп'ятий стікав кров'ю за наші гріхи, за гріхи людей.
Кров Ісуса Христа – це є найцінніше, що є в світі, не тільки на землі, а й в світі. Тому що вона очищає від гріхів, значить, дає життя, значить, дає вічне життя, дає вічне блаженство, дає вічне щастя. І Христос, стікаючи кров'ю, не ридає, не нарікає, не доказує свою невинність, свою правоту, а Він просто молиться за тих, хто розпинав Його. Також Він бачить, як його матір стоїть і страждає, дивлячись на страждання свого сина. Він теж, в іншому Євангелії ми читаємо, піклується про свою матір. Він їй каже: "Не плач, ось син твій", показує на Івана, а йому каже: "Ось мати твоя". Він хотів якось хоч трошки чимось розрадити, щоб було легше його матері дивитися на свого сина, який страдає, який невинний, який так багато зробив людям добра, а ці люди в знак подяки взяли і розп'яли його. Один із розбійників теж став зневажати Ісуса Христа: "Чи ти Христос, то спаси себе і нас". Цей злочинець чув подібні вислови священників, які стояли там і дивились на те, як мучиться і помирає Ісус Христос, які теж казали, і ми прочитали: "Якщо ти Христос, то зійди з хреста, і ми увіруємо. Других спасав, спаси себе самого". Сатана використовував всіх, кого тільки міг, і священників, і народ, які там були, і цього розбійника навіть, для того, щоб нагадати Ісусу Христу, хто Він, що Він має владу, що Він має силу і може зробити так, що цвяхи, якими Він прибитий до хреста, поспадали, рани його тут же зажили, і Він став, як нічого не було. Вони хотіли, щоб Христос зійшов з хреста, щоби не сталося те, для чого, як я вже казав, Він народився і чому Він у муках і стражданнях помирав. За те, щоб люди могли отримати прощення гріхів. Тому Христос думав не про себе, Христос думав тоді про людей. Він мав велике бажання дарувати людям спасіння, і тому Він терпів ці насмішки, велику біль і великі образи.
Інший злочинець, ми прочитали, докорав тому злочинцю, який зневажав Ісуса Христа. Він розкаявся в тому, що він був злочинець. Він навіть згадав про Бога, чи ти не боїшся Бога? Він питає другого злочинця. Він згадав, що Бога треба боятися. Якби раніше він згадав, що Бога треба боятися, він би і не оказався в такій ситуації, в якій він був, він не був би розіп'ятий на хресті. Але він занадто пізно згадав про Бога, але все одно він згадав. І це був важливий крок, важливий момент в його житті. Цей розбійник повірив, що Ісус Христос воскресне. І прийде час, Він зацарує над всім світом. Тому й каже: споглядай мене, спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Звідки цей розбійник пізнав, що той, який був розп'ятий разом із ним, є Христос, є Спаситель? Скоріш за все, він побачив це з поведінки Ісуса Христа, як поводив Ісус Христос себе там, на Голгофі. Коли сотник повертався з Голгофи після розп'яття Ісуса Христа, то він теж бив себе в груди і казав: дійсно, це Син Божий. Чому? Тому що Ісус Христос не поводив себе так, як інші розбійники. Він поводив себе по-іншому. Ми, християни, теж маємо відображати образ Ісуса Христа. Теж маємо їм поводитися так в любій тій чи іншій ситуації, як би поводився Ісус Христос. Перше післання апостола Петра, 3 розділ, 16 вірша ми читаємо: «Майте добре сумління, щоб тим, за що нас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Бо ліпше страдати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Бо й Христос один раз пострадав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений». Майте добре сумління, пише апостол Петро, пише до послідовників Ісуса Христа, до віруючих, до християн. Майте добре сумління, щоб і вас ніхто не міг обмовити за щось погане. Якщо за добрі діла вас обмовляють, то ви радійте і веселіться.
Ми прочитали також відповідь Ісуса Христа цьому розбійнику, який сказав: "Спогадай мене, Господи". Христос каже: "Ти будеш зі мною сьогодні в раю". Це милість Божа. Цей чоловік нічого доброго не зробив, навпаки, зробив багато поганого. Він не участвував в якихось таїнствах, він просто повірив і покаявся. Повірив, що перед ним Спаситель, і попросив нього, щоб він спогадав його в царстві свому. І Христос каже: "Сьогодні будеш зо мною в раю". Не десь там в іншому місці, не в чистилищі, як де хтось каже, а прямо в раю. І дуже швидко сьогодні. Я думаю, рай – це те місце, про яке апостол Павло пише, це третє небо, відстань, яку практично подолати неможливо. Але Христос каже: сьогодні. Сьогодні ти подолаєш цю відстань, і ти будеш зі мною в раю. Сьогодні будеш насолоджуватися всіма тими благами, про які апостол Павло пише, що око не бачило, вухо не чуло і на серце людині не може прийти, що Бог приготував для тих, хто любить Його. Розп'ятих було двоє. Біля Ісуса Христа розп'ятих було двоє. І лише один повірив, покаявся і потрапив до раю. Хоча вони були однаково розп'яті з Ісусом Христом, були на однаковій відстані від Нього, але один використав той момент, і він повірив, покаявся і отримав спасіння. Інший, на жаль, не використав цей момент, і він не отримав спасіння, хоч і він був біля Господа, і він був навіть і розп'ятий із ним. Тут ми бачимо дві категорії людей, дві категорії людей по відношенню до Господа Ісуса Христа. Одні з невірством ставляться до Нього, є такі, що навіть і з неповагою ставляться до нашого Господа. Люди є такі, що взагалі не вірять, є такі, що вірять, що він був тільки людина там, чи син Божий, але не був Богом.
Не вірять, що Він був і Богом, і людина одночасно, хоч був в людському тілі, але він не переставав бути Богом, він був Боголюдиною. Є такі, що легковажно ставляться до того, що Христос умирав за них. На жаль, є такі, навіть і кажуть, що це неправда. Друга категорія людей, слава Богу, що є такі, це ті, хто вірить, що Ісус Христос той, хто прощає всі гріхи і прощає всім, хто кається, хто вірить в Нього і хто визнає свої гріхи в молитві. Це щасливі люди. Щасливі люди ті, які каються. Щасливі тому, що вони вічність свою проведуть в раю із нашим Господом. Також можна відмітити і те, що цей другий розбійник, він якби захищав Ісуса Христа. Обізвався ж той другий і докоряв першому, кажучи: "Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив". Мають моменти, коли і нам треба заступатися, коли хтось чи зневажає Бога, чи щось, ну, говорить на нашого Господа. І нам приходиться, навіть коли запитують нас, частіше всього це запитують, як ти кажеш, що Бог такий люблячий, такий справедливий, такий добрий, а чому діти маленькими помирають? Чому Він дозволяє, щоб діти помирали? Вони ще не жили. І запитають більшість, чим вони могли згрішити, що вони помирають іще дітьми. Ми, люди, ми не знаємо, але Бог знає, і Бог ніколи не помиляється. Можливо, з них би виросли якісь злочинці, і батьки би не мали від них нічого доброго, навпаки, могли би мати щось погане. Можливо, вони могли би і батькам смерть заподіяти, коли би виросли. І навпаки, це краще для батьків, а не гірше. Але Бог не відкриває нам цього, і я знаю, що Бог ніколи не помиляється. Зараз часто говорять, як Бог такий люблячий і добрий, чого Він допускає, що людям приходиться тікати, що діти, жінки, старики помирають там від бомбів, від ракет і таке інше. Дійсно, ну, я навіть не знаю, що такі моменти говорити людям. Я просто кажу, що Бог ніколи не ошибається, тільки Бог знає, чому це так стається.
Я знаю, що і читаючи книгу Йова, ми читаємо, що написано, що людина народжується на страждання. І це земне коротке життя, цей короткенький відрізок земного життя. Якщо ми ці страждання будемо покладати на Бога нашого, будемо все наше життя покладатися на Бога, ми будемо все це земне життя проходити із Господом і Спасителем Ісусом Христом, то ці страждання закінчаться тоді, коли ми залишимо земне життя. Коли ми попадемо в вічність, там вже не буде страдань. Але, на превеликий жаль, ті, хто народжується на страждання і не пізнає Господа Ісуса Христа, на жаль, в нього страждання не закінчаться. І на землі будуть, а також будуть і у вічності. Тому дорожім тим, що зробив для нас наш Господь Ісус Христос. Він помер за нас, Він віддав своє життя для того, щоб ми могли потрапити в благословенну вічність, могли потрапити, як цей другий розбійник, до раю, до Небесного Божого Царства, і там провести щасливе, радісне життя. І якщо колись і треба буде нам відстоювати нашого Господа Ісуса Христа, то відстоюємо Його, це приємно Йому, тому що Христос помирав у великих муках, щоб коли закінчиться наше земне життя, ми були там, де цей другий розбійник, щоб коли наше земне життя закінчиться, ми могли теж почути слова від нашого Господа: "Будеш зо мною в раю". Йому слава, амінь, помолимося.